Що таке душевна віра? Зараз весь світ святкує різдвяні новорічні свята, і часто люди діляться, що для них Різдво, наприклад, це тоді, коли все так по-душевному, по-сімейному, багато страв, багато друзів вдома, багато подарунків і так далі. І часто не тільки Різдво так святкується, і в принципі вся віра в Бога людини заключається в якихось душевно приємних моментах. І знаєте, в чому подвох, як то кажуть, душевної віри? Вона зберігає звичаї, традиції, обряди, але вона не зберігає Слова Божого. І в душевній вірі немає Духа Святого, адже Дух Святий, він приходить на Слово Боже, на неспотворене Євангеліє, яке виконується людиною. Дух Святий приходить на покаяння, а не на просто звичаї, традиції, обряди. І душевна віра, вона приємна для душі, але вона не рятує душу. А для того, щоб мати віру Божу і врятувати свою душу, нам треба Дух Святий, який приходить на Слово Боже. Тому напиши мені, будемо разом вивчати Слово Боже.